27 вересня у Києві відбувся всеукраїнський турнір з адаптивного пейнтболу імені Влада Зайцева. Щоб вшанувати пам'ять волонтера і професійного пейнтболіста, який активно розвивав цей напрямок серед військових і ветеранів, на турнір прибули 40 учасників із 8 команд. Влад Зайцев пішов із життя 25 липня 2025 року після важкої боротьби з онкологічною хворобою, однак залишив по собі справу, яку сьогодні продовжують друзі й соратники. Його дружина Олена Зайцева зазначила, що навіть перебуваючи на лікарняному ліжку, Влад продовжував працювати над ідеєю адаптивного пейнтболу та допомагав організувати перший турнір, який згодом став основою для подальших змагань.
До цього ще до повномасштабного вторгнення Влад був учасником команди «Фалькон». Він був професійним гравцем у пейнтбол, спортивний пейнтбол. Це трошки інший вид спорту, але він все своє життя, і я так думаю, що це, напевно, було його метою життя – спонукати людей і давати найкраще із того, що він міг. Мені зараз дуже важко говорити про це і дуже важко якось всі свої думки скласти у речення, але я йому дуже вдячна за той слід, який він залишив у цьому світі і для нас з сім'єю, і для ветеранів.
Організатор цьогорічного турніру ветеран Євгеній Омельчук, позивний «Папай», пройшов непростий шлях від окопів до спортивної арени. У складі першої окремої танкової сіверської бригади він брав участь в обороні Чернігівщини, Донецької та Запорізької областей. Після поранення та реабілітації Омельчук став співзасновником громадської організації «Сила захисників» і тепер очолює її діяльність із підтримки ветеранів через спорт. Саме бажання зробити пейнтбол доступним для ветеранів спонукало Євгенія Омельчука звернутися до Федерації пейнтболу. Там він свого часу познайомився із Владом Зайцевим, і це знайомство стало вирішальним у подальшій реалізації ідеї.
У мене на меті відродити сам пейнтбол, а в особливості не відродити, а народити саме ветеранський, адаптивний, там, де люди не будуть бачити обмеження, не будуть бачити перепони, а будуть бачити можливості. І ми навмисно не розділяємо команди на людей з ампутаціями чи людей без ампутації. Ні, навпаки, у нас в команді присутня людина як з ампутацією, так і умовно здорова людина, у якої немає проблем з опорно-руховим апаратом.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Серед учасників турніру ветеран Владислав Мандзюк, який воював у складі морської піхоти України і брав участь у ротаціях на Донецькому та Херсонському напрямках. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня та медаллю за поранення. Нині він знаходить віддушину у спорті. Для Владислава це вже другий турнір з адаптивного пейнтболу. Він зауважує, що такі заняття допомагають ветеранам поступово адаптуватися від бойових дій до мирного життя.
Це вже для мене другий турнір. На першому я з ним познайомився, мені сподобалось. Трошки відволікає від сьогодення. Дуже тяжко з військового переключитися на цивільне життя, так як довгий період безвилазно були в зоні бойових дій.
На даний час, якби, ну, пейнтбол – це таке єдине хобі, яким я займаюся. Мені дуже подобається.
Юрій Крутов – ветеран, який мобілізувався у 2022 році і брав участь у бойових діях на сході України. Під час служби він отримав важке поранення, яке призвело до ампутації частини стопи та пальців на лівій нозі, а також перелому стегна. Після численних операцій Юрій важко долав фізичні труднощі, але психологічне відновлення було ще складнішим. Завдяки підтримці організації «Сила захисників» та знайомству з Євгенієм Омельчуком Юрій почав займатися адаптивним пейнтболом, який став важливим кроком у його реабілітації та поверненні до активного життя.
Спочатку було дуже важко ходити і вообще, я не знаю, якби. <laughs> Я не думав, що буду ходити. От, і так я пішов на пейнтбол. Мені дуже сподобалось це, ну, тебе заряджає, ти морально голова твоя розуміє, що ти можеш, що твоє тіло може восстанавливатись.
Першість у турнірі здобула команда «Тім Фалькон». Також нагороди отримали клуби «Сила захисників», «Інь-Янь» і «Команда 1». Турнір з адаптивного пейнтболу став важливим етапом у процесі реабілітації для ветеранів, надавши їм можливість не лише змагатися, а й знаходити нові шляхи адаптації до цивільного життя.